Сьогоднішній черговий репортаж я веду з агрофірми Борщівське, що на Ізюмщині. Моїм співрозмовником є головний агроном цього господарства Бовдуй Микола Миколайович. 2 місяці тому ми з ним знімали сюжет про посівну, про те, як американська техніка працює на українських полях.
Да, це ми приїхали на це поле. Тут ми 8 травня з вами розпочинали з посів. Я що кажу з вами, то що ви були присутні з нами тут же. Оце ми розпочинали тут посів. І оце зараз він в такому стані.
Соняшник.
Соняшник, да. Гібрид Піонер 130.
Вище людського зросту.
Вище, да, ось дивіться, це у мені 175 сантиметрів. Ну,
А він ще буде рости і буде.
Та вже він дуже не наросте, ну гарний соняшник, чистий, хвороб немає. Боремося з ними. Ну, оце такі діла.
Прийде час, будемо убирати.
Да, будемо збирати. Бджоли вже <laughs> появилися, значить, він зацвів повністю. Зацвітає. Оце такі діла. Бачите, оце чорненьке, оце зацвітає.
Ага.
Він оце кожного дня двома рядками зацвітає. І отак він
Дойде до середини.
Дойде до середини, да.
Ось будемо знати, яка врожайність.
Гарна, Гарна, дорідна. Ну, я думаю, за 40 буде теж. А може й більше. Ну, я не люблю завжди так прогнози давати.
Гадати.
Я завжди те, що в коморі, ото тоді вже урожайність. Це площу засівали ми просом. Яке було насіння, тим і сіяли. Була б гречка, гречку б посіяли, все ми старалися, що було, те все висівали. Старалися всю площадь закрити. Ну, так у нас і вийшло. Ми майже 3000 гектарів посіяли. Вся площадь у нас засіяна, пустих земель немає. Просо росте, наливається, оце якщо мітьолка в нього поникає, оце ось бачите, то, це значить добрий урожай буде. Вона ще налється, ще дужче так зігнеться. Це дуже хороше. Коли мітьолка стоїть отак, то там пуста вона. А оце вона
Вже набрала себе.
Да, оце вона набирає, вона ще не набралась, але вона набирається. Це йому ще тут стояти.
Коли буде?
Місяць, та ще місяць стояти, а то й більше. Це та. Ну, хороше, просто. Не думали ми, що воно в нас вийде таке, то що поля забур'янені були. Ну, дуже, дуже ми ну як, старалися, сумніво, ну і вийшло.